Ніч у Львові була страшною. Після комбінованої атаки шахедами і ракетами серед містя охопив вогонь. Горіли житлові будинки, серед них і новобудова, яку здали в експлуатацію лише торік. Вогонь надзвичайники вже вдосвіта приборкали, негайно стали розбирати завали. З-під руїн почали діставати людей. І почала зростати кількість загиблих. Станом на десяту годину їх семеро, троє з них діти, понад тридцять людей дістали поранення.
Зараз працює шість операційних із для порятунку життя пацієнтів, які є найкритичнішими. На загал із поступивших пацієнтів є одинадцять, які сортовані як червоні, тобто перебувають в критичному стані.
На жаль, ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами. Дякую Державній службі надзвичайних ситуацій за ліквідацію наслідків. На даний момент два, два влучання по території міста.
Російське залізяччя побило низку історичних будівель, зокрема й обласний центр спортивної медицини і реабілітації. Він розташований на віллі Юзефи Франц, яка датується тисяча вісімсот дев'яносто третім роком. Вибиті понад сімдесят вікон, повиносило рами, у шести кабінетах впала стеля, відірвані батареї, понищені комп'ютери та медична апаратура. Минулося тут без постраждалих.
Дуже багато уражень, це більше п'ятдесяти будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що шести будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти. Де Ес Ен Ес працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів.
У місті триває ліквідація наслідків і пошуково-рятувальні роботи. Кривий Ріг теж здригнувся від вибухів. Окупанти поцілили у готель. Три поверхи зруйновано, у багатоповерхівках повибивало вікна.
Нема, пострадавших немає, ранених немає у нас. Тільки це на четвертому поверсі заклинило двері, ну тут вже сусіди допомагали виходити, відкрили двері. Ось дівчатки з роботи приїхали в двадцять восьму квартиру, допомагають сотрудники виносити все.
Пошкоджені чотири навчальні заклади, стільки ж автівок, понівечені аптека і магазини. Минулося без жертв, є постраждалі, їх п'ятеро, зокрема і дитина.
Одне влучання в готель в центрі міста. Вже бачимо, що більше ніж двадцять багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі. Дуже багато вибитих і вікон, і балкони, і все інше. Значить, штаб розвернуто на базі сто третьої школи. Значить, плівка, О С Б, рейка, цвяхи, все, що треба. Створені бригади з комунальників, які допомагають людям, хто цього не може, пенсіонери, інваліди і так далі. Це все зробити. Також там пишуться заяви на матеріальну допомогу від міста. Ви знаєте, місто надає гроші, щоб ставити собі вікна, Там балкони та інше. Слава Богу, всі живі. На зараз п'ятеро постраждалих, в тому числі дитина десять років, але все живі. Також багатьом людям надана психологічна допомога.
Цієї ночі ворог запускав по Україні кинджали, калібри, крилаті ракети Х двадцять два, Іскандери, а ще майже три десятка шахедів. В результаті повітряного бою українські сили П П О знищили сім ракет і двадцять два дрони. Ірина Усачова, Єгор Лобода, DniproTV.